Прикарпатський університет відзначив своє сімдесятип'ятиріччя. Святкувати день народження вишу студенти розпочали патріотичним танцювальним флешмобом під гаслом «Україна єдина».
Не могли ми оминути тему України, тобто університет і Україна, звичайно, єдине. І саме флешмобом ми хотіли святково, тобто танцюючи, як то кажуть, розпочати чи продовжити наше святкування і зобразити саме в ньому і іменини університету, і єдність нашої держави.
Протягом сімдесяти п'яти років Прикарпатський університет підготував понад вісімдесят тисяч фахівців. А за останню чверть століття викладачам вишу вдалося сформувати справжній класичний університет з високим рівнем навчання.
Ми тішаємося тим, що ми виховали не тільки високоосвічених і високопрофесійних фахівців, але ми виховали добрих патріотів України, людей, які на своєму місці плекають українське, які знають українські традиції, пам'ятають про них і, саме головне, розбудовують нашу державу.
Прикарпатський університет крокує в ногу з сучасними потребами студентства, дотримуючись набутих традицій. В цьому його унікальність, вважає доцент і літератор Ольга Деркачова. Вже двадцять років її захоплює неповторна аура освітнього закладу.
Це справді національний університет зі своєю багаторічною традицією. І це класичний університет, де є вивчення іноземних мов, де є латина. Тобто тут віє дух того класичного університету, який був, скажімо, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. І в той же час, скажімо, це є модерний університет. Недобре, коли університет десь відстав років на двадцять від студентської молоді, і недобре десь, коли він занадто переганяє студента. А от тут якраз от все міру, така золота середина, все так, як має бути, все так, як правильно, і це неймовірно зачаровує.
Зачарував усіх присутніх і святковий концерт, а сумлінні студенти Прикарпатського університету отримали нагороди. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.